Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні, коли стосунки з Росією кожного дня стають все більш напруженими, багато говориться про те, що нас розділяє. Але ми сьогодні хотіли б поговорити про те, що нас об'єднує. Чому сьогодні? Тому що завтра день народження людини, яка стала символом єднання не лише наших країн, а й всього людства. Ви вже здогадались, мова йде про Юрія Олексійовича Гагаріна. В Радянському Союзі можна було сказати просто «Юра», і всі розуміли, про кого йдеться. Ми не знаємо людини, яка винайшла колесо. Ми не знаємо людини, яка винайшла човен. Ми не знаємо, хто першим додумався розпалювати багаття. Але весь світ знає, хто першим полетів у космос – Юра Гагарін. Ми знаємо сотні і тисячі імен людей, які теж щось зробили вперше. Але жоден з них не користувався такою популярністю, любов'ю та що там, обожнюванням, як простий сільський хлопець Юра Гагарін. Ви помітили, що особливого шарму Юрі додає лукаво вигнута ліва брова. Це наслідок не дуже вдало залікованого шраму, який він замолоду отримав ще курсантом льотного училища. Тоді Юра поліз по балконам жіночого гуртожитку в обійми якоїсь чергової Джульєти і не дуже вдало спікірував з висоти другого поверху бровою прямо в асфальт. Просто молодший лейтенант Гагарін був трішки на бровах. Космічний першопроходець, який став символом тріумфу людської думки, комуніст, який сміявся над питанням, чи бачив він у космосі Бога, Юра мав кілька забобонів, у які вірив та традицій яких затято дотримувався, і яких після нього дотримуються всі космонавти. У день старту його підвезли до ракети на сніжно-блакитному ЛАЗ-695Б «Львів». За кілька хвилин до посадки в космічний корабель він зупинив автобус, вийшов і відлив на колесо. Така вже стара традиція авіаторів усього світу – робити це перед польотом на колесо літака. На щастя. Але на ракеті коліс не було, тому Юра зробив це на колесо автобуса. З того часу всі космонавти роблять те саме, причому тільки не праве заднє. Цікаво, що те ж саме зробив і перший американський астронавт Алан Шепард, але він вимушений був зробити це прямо у скафандр. Дехто каже, що це була ніяка не традиція, а просто американець трішки того злякався. Але насправді його так довго тримали на старті, що ну закортіло людині. В будь-якому випадку, окрім того, що ми першими освоїли космос, те, що наші космонавти мали можливість повноцінно справити нужду, ще один момент, яким ми втерли носа американцям. Тому що їхні астронавти тривалий час змушені були ходити під себе, користуючись памперсами. Так, памперси – це саме космічна технологія, яка набула широкого вжитку.
А ще вони користувались незручними пакетами, які потім викидували у відкритий космос. Наші ж мали повноцінний космічний унітаз. Американці довго і невдало мудрували над своїм аналогом і врешті-решт викупили нашу технологію. Але повернемось до Юри. У ході підготовки до польоту, під час нього та після він міг кілька разів загинути. Ну, про політ з другого поверху жіночого гуртожитку ми вже згадували. Далі було серйозніше. По-перше, його космічний корабель винесло на 100 кілометрів вище заданої орбіти. По-друге, вже під час спуску від його капсули не відділився повністю і бовтався на кабелях приборно-агрегатний відсік. Юру трясло і бовтало із швидкістю один оберт на секунду протягом 10 хвилин, доки кабелі не відгоріли у щільних шарах атмосфери. Уявіть собі, ви сидите в залізній бляшанці, вас на шаленій швидкості крутить в усі боки. В очах мелькає то земля, то відкритий космос. За бортом температура кілька тисяч градусів. Ви бачите, як по ілюмінатору тече рідке залізо з обшивки капсули, яка почала плавитись. Сама капсула почала тріщати. Один оберт на секунду – це приблизно отак. А тепер спробуйте робити це протягом 10 хвилин. І все це при перевантаженні 8-10 Ж. І скажіть після цього, що Юра не був викуваний із сталі. Через все це він приземлився не в сонячному Казахстані, як було заплановано, а в Саратовській губернії, налякавши до смерті місцевих аборигенів своїм помаранчевим скафандром. Але чи не найстрашніша загроза його життю була, коли він ішов із розв'язаним шнурком по червоній дорожці до Микити Хрущова. Що б трапилось, якби він перечепився і впав, жахливо уявити. Але Юра мужньо витримав і це випробування. Юра полетів у космос старшим лейтенантом, а повернувся майором. Світова слава його не змінила. Ось витяг із його характеристики. Любит зрелища с активным действием, где превалирует героика, воля к победе, дух соревнования. В спортивных играх занимает место инициатора, вожака, капитана команды. Как правило, здесь играют роль его воля к победе, выносливость, целеустремленность, ощущение коллектива. Любимое слово «работать». На собраниях вносит дельные предложения, постоянно уверен в себе, в своих силах. Тренировки переносит легко, работает результативно. Развит весьма гармонично, чистосердечен, чист душой и телом, вежлив, тактичен, аккуратен до пунктуальности. Интеллектуальное развитие у Юры высокое, прекрасная память, выделяется среди товарищей широким объемом активного внимания, сообразительностью, быстротой реакции. Усидчив, не стесняется отстаивать точку зрения, которую считает правильной. Про Юру можна ще багато розповідати. Наприклад, як її величність королева Великої Британії Єлізавета II хихотіла і фотографувалась із ним, немов та школярка поруч із зіркою шоу-бізнеса. Фотографуючи з ним, її величність порушила всі протоколи, але мотивувала це тим, що протокол забороняє королеві отак по-простецьки фотографуватись із земними людьми, а він, Юра, людина з неба.
З королевою теж була ще одна цікава історія, коли під час обіду перед ними виклали з кожної сторони тарілки по 16 столових приборів. Юра так і сказав: "Ваша величність, я простий сільський хлопець, ваших палаців і етикетів у житті не бачив". На що Єлізавета відповіла: "Юро, я все життя по палацах, але і сама досі не знаю, як правильно усім цим користуватись". І Юра по-простому першою ліпшою виделкою поклав наїдків прямо у тарілку королеви. Юра також був затятим автолюбителем, але сам водив надзвичайно погано, хоч і любив полихачити. Здавалося б, авіатор і космонавт, а от до баранки у нього хисту не було. У Франції він запав на спорткар Matra Bonnet Jet VS. Побачив, застиг і від захоплення навіть матюкнувся. Керівництво Матри тут же подарувало йому ключі від машини, попросивши взамін лише кілька знімків разом з машиною. Вдома, знаючи свою лиху вдачу як водія, Юра на суперкарі практично не їздив. А от в небо його тягнуло. В небі він і загинув. Обставини катастрофи досі цілком не з'ясовані. Кажуть, Юра знову полетів до зірок, які він так любив. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.